Діти з особливими потребами – найвразливіша категорія дітей. Виховання їх потребує особливого підходу і методик.
Нарешті держава до них повернулася обличчям, і ми відкрили у місті інклюзивні класи. У нас таких класів функціонує чотири. І з часом, я сподіваюся, що всі діти, які навчаються на індивідуальній формі навчання, зможуть здобувати освіту у рамках навчального закладу разом зі своїми ровесниками.
Метою фестивалю «Повір у себе» є в першу чергу розвиток, підтримка творчих здібностей дітей та молоді з функціональними обмеженнями, самоствердження та реалізація їхніх талантів, сприяння інтеграції в суспільство, а також привернення уваги громадськості до проблем дітей та молоді з особливими потребами.
Такий фестиваль необхідний, особливо він необхідний у світлі так званої інклюзії, яку стараються впровадити на європейський манер у нас в країні. А тому розуміння, порозуміння між дітьми з функціональними обмеженнями і дітьми в звичайних школах потрібно, необхідно.
У фестивалі взяло участь п'ятдесят восьмеро дітей, які продемонстрували свої здібності у п'яти жанрах. Кожен номер був не просто талановитий, а щирий, підготовлений з великою віддачею і натхненням.
Я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами, але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами.
Це те, що потрібне нашому суспільству, це те, через що ми маємо пройти і маємо перерости, маємо залишити всі ті а, совкові совєтські погляди на людей з обмеженнями функціональними, і ну, це просто необхідно.
Фестиваль «Повір у себе» – свято особливе, адже знайомить глядачів із різнобарвною палітрою творчості дітей з обмеженими можливостями.
Діти ці щирі, вони відверті і вони хочуть уваги, хочуть тепла і любові, яке ми стараємося їм якнайбільше давати. Це дійсно наше покликання, і для них це, звичайно, сьогоднішнє свято найбільша радість, тому що це для них дійсно свято, яке готуємо, яке з нашим керівництвом і з допомогою Калуської міської ради ми організовуємо і, звичайно, даруємо свято для наших діточок.
Діти з особливими потребами дуже талановиті, а їхні таланти потрібно розвивати і підтримувати, вважає перший заступник міського голови Калуша Галина Романко.
Це фестиваль для молоді, це фестиваль для дітей, це фестиваль для батьків і для тих всіх, хто з нами, хто тішиться вами, хто насолоджується вашими успіхами, хто задоволений від спілкування з вами під час відпочинку в Мислівці чи в інших куточках нашої області. Ми вас любимо.
Ми вас шануємо.
Учасники фестивалю висловлюють подяку міському голові Ігорю Матвійчуку за солодкі подарунки для всіх учасників і гостей фестивалю та небайдужим мешканцям міста, хто долучився своєю підтримкою для того, щоб подарувати дітям справжню радість. А написані на крилах символічних метеликів мрії та побажання дітей злетіли високо в небо на повітряних кульках у надії, що вони обов'язково здійсняться.
На цих шариках наклеєні метелики, на яких діти писали свої найзаповітніші мрії, які вони хочуть, щоб вони здійснилися. Найбільше писали, що хочуть миру в Україні і щоб були всі здорові.
Світлана Якименко, Руслана Овсієнко, новини телеканал РАІ.